Друзі, привіт! Уявіть, що Володар Кілець закінчувався б загибелью Фродо, а в Титаніку Джек і Роуз удвох врятувалися на уламку дверей. Звучить незвично, але ж такі сценарії серйозно розглядалися. Альтернативний фінал – це не просто цікавий факт, а ключ до розуміння задуму режисера і справжньої суті фільму. У цій невеликій добірці ви познайомитесь з десятьма фільмами, у яких є альтернативний фінал. І почнемо ми з Термінатора два «Судний день» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Оригінальний фінал показує, як Т вісімсот занурюється у розплавлений метал. Перед зникненням він піднімає великий палець, останній жест, що доводить, машина виявилась людянішою за багатьох людей. Сара і Джон Коннор спостерігають, як жертва Термінатора дає людству шанс уникнути судного дня. Але існує альтернативна кінцівка. Події переносять нас у дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Постаріла Сара Коннор сидить на дитячому майданчику і дивиться, як її онука грається під теплим сонцем. Джон живий, щасливий і більше не несе тягар рятівника людства. Це фінал без темряви і страху майбутнього. Натомість він показує, що боротьба і жертви були недаремними. Альтернативна версія робить історію завершеною та оптимістичною, хоча й змінює загальний тон фільму. Універсальний солдат тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. В альтернативному фіналі після перемоги над антагоністом головний герой Люк Деверо зустрічає людину, яка видає себе за його батька, і той, витримавши недовгу паузу, кілька разів стріляє в нього з рушниці. Поранений герой не розуміє причини зради. Прибулий на місце події доктор Крістофер Грегорс зі своїми людьми пояснює, що це був їхній агент, а справжні батьки давно вже його поховали. Грегор наказує ліквідувати невдалий експеримент, обрушуючи шквалу куль, які смертельно ранять героя. Здійснити розправу заважає знімальна група і поліція, які прибули на місце. Журналісти охолоджують Люка вогнегасником, стабілізуючи його стан, а Грегора заарештовують. Вероніка втрачає самовладання прямо під час репортажу і кидається до пораненого Люка. Через кілька днів Люк возз'єднується з справжнім батьком. У фінальному кадровому монолозі повідомляється, що універсальний солдат відмовився від процедур зі штучного підтримання життя, вважаючи за краще померти від старості, як звичайна людина.
МіцнийГорішок3 тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В альтернативному фіналі, який увійшов до спеціального ді ві ді-видання, історія завершується зовсім інакше. Після втечі з викраденим золотом головний лиходій Саймон Грюбер зникає без сліду. Через це Маклейн опиняється під підозрою. Поліція і Ф Б Р вважають, що він міг бути причетним до пограбування. Він втрачає роботу, репутацію і майбутнє. Залишається тільки одне – помста. Маклейн вистежує Саймона в Угорщині і пропонує йому смертельну гру. Він ставить перед лиходієм загадки, і кожна неправильна відповідь означає смерть. У руках у Джона портативна ракетна установка, націлена прямо на Грюбера. У кульмінаційний момент Маклейн змушує Саймона самому натиснути кнопку запуску. Ракета пробиває його наскрізь. Маклейн стоїть спокійний, без переможних криків чи емоцій, просто розвертається і йде. Це не геройський тріумф, це холодна особиста помста. двадцять вісім днів по тому дві тисячі другого року. В альтернативному фіналі події розгортаються набагато похмуріше. Після втечі з військового маєтку Селіна і Ханна приводять важко пораненого Джима до покинутої лікарні. Вони намагаються врятувати його. Імпровізована реанімація, крики, відчай. Але все марно. Джим помирає. Розуміючи, що боротьба закінчена, Селіна і Ханна беруть зброю і просто йдуть далі, у світ, який вже майже не має майбутнього. Ця версія була показана на тестових показах, але більшість глядачів сприйняли її як завершення без надії, ніби героїні йдуть назустріч неминучій загибелі. Попри це, режисер Денні Бойл і сценарист Алекс Гарленд вважали саме такий фінал істинним. Він замикає історичне коло. Джим, який прокинувся в лікарні на самому початку фільму, завершує шлях там же. Без героїчного порятунку, без щасливої кінцівки, просто тихе прийняття кінця. ЕфектМетелика дві тисячі третього року. У знайомому більшості глядачів фіналі Еван використовує здатність подорожувати у минуле, щоб змінити долю Келлі. Він повертається до моменту їхнього першого знайомства і навмисно відштовхує її. Внаслідок цього їхні дороги розходяться, і Келлі разом з братом виростають в здоровому, нормальному середовищі. У сьогоденні Еван спалює щоденник та записи, відмовляючись від подальших втручань у час. Через роки він зустрічає Келлі на вулиці. Вони проходять повз, озираються, але не впізнають одне одного. Це фінал про жертву. Еван свідомо відмовляється від особистого щастя заради чужого кращого життя. Але є кілька альтернативних версій. В одній із них сцена на вулиці розвивається іншим чином. Еван йде не далі. Він розвертається і йде слідом за Келлі. Фільм обривається на цьому. Глядачеві залишається самостійно вирішити, чи наздожене він її, чи ні. Ще один є варіант, найбільш оптимістичний.
Еван і Келлі обертаються одночасно, зупиняють погляд і починають розмову. Фільм натякає, що вони вже можуть бути разом. Та існує й найпохмуріша кінцівка. Усвідомивши, що будь-яка спроба змінити минуле призводить до трагедії, Еван приймає радикальне рішення. Він повертається в момент свого народження і припиняє власне існування, зупиняючи весь ланцюг подій ще до його початку. Це фінал, де головний герой жертвує все ж не стосунками, а самим собою. Імла дві тисячі сьомого року. У знайомій прокатній версії фільм завершується одним з найшокуючих фіналів у сучасному хорорі. Після втечі з супермаркету Девід разом з тими, хто вижив, іде крізь густу імлу, повну невідомих створінь. Але бензин закінчується. На тлі страху і розпачу група вирішує припинити свої страждання. У Девіда лишається лише чотири патрони, рівно по одному для супутників, включно з власним сином. Він робить вибір, від якого неможливо оговтатися. І саме в цей момент з туману виходять військові, конвой з цивільними, захист та порятунок. Девід розуміє, якби він протримався ще кілька хвилин, усе могло б закінчитись інакше. Його крик – це вершина відчаю, вина і трагедії, яка ламає глядача. Та існує альтернативний фінал, ближчий до книги Стівена Кінга. Девід та інші, хто вижив, також покидають супермаркет і йдуть крізь покинуті міста. Вони бачать руйнування, але не здаються. У машині вони випадково вловлюють уривок радіопередачі слово «Хартфорд». Це натяк на можливе місце порятунку. Фільм завершується внутрішнім монологом Девіда про надію і рух уперед, без крику, без катастрофи. Розв'язка лишається відкритою. Глядач сам вирішує, чи врятуються герої. ЧасПік три дві тисячі сьомого року. В альтернативному фіналі події розгортаються інакше, ніж у відомій версії з бійкою на Ейфелевій вежі та ефектним падінням на французький прапор. Після перемоги над головним злодієм Лі та Картер не влаштовують видовищної бійки на висоті. Замість цього вони просто сідають у приватний літак, де їх зустрічає Женев'єва. Без зайвого галасу, без вибухів, герої спокійно покидають картину разом. Такий фінал виглядає стриманішим і навіть камерним, позбавленим традиційної фірмової феєрії франшизи. Він більше налаштовує не на екшен, а на завершені пригоди та зв'язку між героями.
ЯЛегенда дві тисячі сьомого року. У прокатній версії фіналу герой Роберт Невіл жертвує собою. Коли заражені прориваються у лабораторію, він віддає Анні зразок вакцини і підриває гранату, знищуючи себе разом з нападниками. Анна та Ітан дістаються колонії у Вермонті, несучи надію на порятунок людства. Цей фінал підкреслює героїзм Невіла. Він стає легендою буквально. Але в альтернативному фіналі історія розгортається інакше. Невіл розуміє, що заражені не втратили людяність, вони змінені, але здатні на емоції та прив'язаність, і весь цей час це він був для них чудовиськом, що збирає близьких заради експериментів. Замість самопожертви він повертає самку, кохану лідера заражених, і вкладає їй у кишеню створену вакцину. Побачивши це, ватажок припиняє напад і йде разом з нею. Світ не поділений на людей і монстрів, просто всі намагаються вижити. У фіналі Невіл, Анна та Ітан все ж знаходять колонію у Вермонті, але цього разу герой залишається живим. Це робить історію не про героїчну жертву, а про розуміння, співіснування і можливість нового початку. ЗаконослухнянийГромадянин дві тисячі дев'ятого року. У театральному фіналі історія завершується тим, що Клайд Шелтон все ж програє. Нік Райс підкладає бомбу в камеру, де утримують Шелтона, і вибух забирає життя головного антигероя. Парадокс у тому, що Райс, намагаючись зупинити людину, яка помстилася системі, сам вдається до тих самих методів, стає тим, кого засуджував. Але існує альтернативний фінал, набагато жорстокіший. У ньому Шелтон перемагає навіть після смерті. Заздалегідь закладені його вибухові пристрої спрацьовують одночасно, і грандіозний вибух знищує корумпованих політиків разом з сотнями невинних глядачів, які прийшли на дитячу виставу. Це завершення робить історію безкомпромісною і трагічною. План Шелтона доводить свою ефективність, система карається, але ціною невинних життів. У такому фіналі немає героїв, є лише наслідки. Початок дві тисячі десятого року. Фінал фільму став одним з найобговорюваніших у сучасному кіно. Повернувшись додому, Домінік Коб нарешті бачить своїх дітей. Він запускає дзигу, свій індикатор реальності, але не чекає, поки вона впаде. Камера фіксує її обертання і кадр зникає. Глядач залишається в невизначеності. Це реальність чи це сон? Альтернативний фінал, який не війшов у фінальний монтаж, додав однозначну відповідь. Дзига втрачала рівновагу і падала, підтверджуючи, що Коб таки повернувся до реальності. Однак режисер Крістофер Нолан свідомо відмовився від цього варіанту. У своїх інтерв'ю він підкреслював, важливо не те, де знаходиться Коб, у сні чи наяву. Головне, що він відпустив свої страхи, примирився з минулим і зробив крок вперед. Для героя істина полягає не в світі навколо, а в тому, що він нарешті перестав дивитися на дзигу.
Ось такі десять фільмів з альтернативними кінцівками, які могли повністю змінити наше сприйняття історії або персонажів. Кожен з цих варіантів показує, що один лише фінальний кадр здатен кардинально змінити сенс усього фільму. А тепер питання до вас. У якої з цих стрічок альтернативний фінал вам сподобався більше за оригінал? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Не забувайте ставити вподобайку. Якщо відео було для вас цікавим, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд, побачимось зовсім скоро.
Вітаю, колеги. Здається, ми нарешті змогли перемогти тріаду.
Ми?
Ви ані біса не зробили.
Ви засранець.
Разом ми усіх переможемо. Усіх!
Так, він має рацію. Разом ми всіх переможемо. Ти зліва?
Я зліва.